Топ цікавих фактів про крокодилів. Крокодилів часто путають з алігаторами, проте це різні тварини, нехай і схожі. Крокодили – прямі нащадки вимерлих динозаврів. Найближчими родичами крокодилів є, як не дивно, птахи. Крокодили дуже хитрі і терплячі. Запримітивши місце, куди травоїдні приходять на водопій, крокодили поливають берег у цьому місці водою, переносячи її в роті, щоб земля стала слизькою. Якщо тварина, що підійшла до водопою з метою напитися, посковзнеться, вона неминуче стане жертвою крокодила. Від цього факту, можливо, і пішов вислів «крокодилячі сльози». Коли риба йде на нерест, крокодили в річках лягають проти течії і відкривають пащу. Їм навіть не доводиться нічого робити, достатньо просто закривати пащу і ковтати рибу, яка сама в неї стрибає. Крокодили, на відміну від алігаторів, можуть жити не тільки в прісній, а й у солоній воді. Ребра, що захищають крокодиляче черево, не з'єднані з хребтом. Якщо на язик крокодила що-небудь падає, наприклад, крапля води або крапля поту з голови відважного дресирувальника, що засунув голову в пащу хижакові, крокодил негайно стискає щелепи, тому що у нього спрацьовує рефлекс. Ситий крокодил, який досхочу наївся, не нападає на потенційну жертву навіть тоді, коли успіх йому майже забезпечений, йому просто лінь. Крокодилячі зуби сточуються і замінюються новими приблизно раз на два роки. Хоча ці істоти і ведуть водний спосіб життя, однак відкладають яйця на суші. Вода, холодніша за плюс двадцять градусів за Цельсієм, для більшості крокодилів смертельно небезпечна. У крокодилів розвинувся своєрідний симбіоз із птахами. Він відкриває пащу, а дрібні пташки викльовують шматки м'яса, що застрягли в нього між зубів. Цих птахів крокодил ніколи не чіпає. Удавана незграбність крокодилів на суші вельми оманлива. На коротких дистанціях вони здатні розвивати дуже високу швидкість, тим паче дивовижно для істот з настільки короткими ногами. У недалекому минулому на території Південної Америки ще водились повністю сухопутні крокодили, але нині їх уже не залишилось. Зрілості крокодили досягають у віці п'яти-десяти років, залежно від виду. Більші види ростуть повільніше. Крокодили можуть жити до сотні років, іноді навіть більше. Жувати крокодили не вміють, їхні щелепи до цього не пристосовані, тому вони розривають здобич на частини і ковтають по шматках. Серед багатьох видів крокодилів зустрічаються прояви канібалізму. Тому, за нагоди, ці хижаки зовсім не проти перекусити один одним.
Нільський крокодил, що водиться в річці Ніл, являє собою чималу загрозу для мешканців сільської місцевості в околицях цієї великої річки. У разі потреби крокодил, який накопичив достатній жировий запас, може зовсім не їсти протягом цілого року, а то і більше. Деякі крокодили в період посухи впадають у сплячку і ховаються на дні обмілілих водойм. За один підхід крокодил легко з'їдає здобич, що дорівнює одній п'ятій маси його власного тіла. Маленькі крокодили з однієї кладки яєць вилуплюються одночасно. Цікавий факт: якщо яйця зберігалися за температури тридцять один — тридцять три градуси Цельсія, то з них вилупляться самці. Якщо ж температура була вищою або нижчою, то вилупляться самки. У королівстві Таїланд існують спеціальні ферми, де вирощують крокодилів. Крокодили – одні з найдавніших істот на землі. Їхні сучасні види з'явилися ще близько вісімдесяти трьох мільйонів років тому. Найбільші крокодили можуть досягати довжини в сім метрів і ваги під тонну. Зустріти таке чудовисько можна на півночі Австралії, в Індії та на Фіджі. Плавають крокодили зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. За відкривання і закривання пащі у крокодилів відповідають різні м'язи. Ті, що закривають щелепи, дуже сильні, а ті, що розтискають, навпаки. Тому доросла людина цілком може не дати крокодилу відкрити пащу, міцно тримаючи її руками. Крокодили іноді ковтають каміння. Вони допомагають їм перетирати їжу в шлунку, а заодно відіграють роль баласту.